Вілл Сміт – американський актор, режисер та співак у стилі хіп-хоп. Триразовий номінант, а також володар премії «Оскар». За підсумками 2019 року перебував на 8-му місці рейтингу Forbes серед найбільш високооплачуваних акторів. Перший крок – ви повинні сказати, що можете. Ваше життя стане кращим, якщо ви зробите кращим життя інших. Страх не справжній. Це продукт думок, які ви створюєте. Посмішка – найкращий спосіб впоратися зі своїми проблемами, придушити свої страхи та приховати біль. Хороші люди подарують вам щастя, погані люди принесуть вам досвід, найгірші дадуть вам урок, а найкращі подарують спогади. Цінуйте кожного. Усі ми жахливі невігласи, просто в різних галузях. Життя – дзеркало, яке саме показує, що нам треба зробити із собою та своєю долею. Якщо ми прокидаємося вранці і розуміємо, що ми незадоволені, потрібно щось із цим робити. Я завжди вважав себе середнім талантом, але в мене шалена і смішна одержимість практикою та підготовкою. Не потрібен ніякий план Б, він лише відволікає від плану А. Якщо ви хоча б замислюєтеся над планом Б, в результаті вам, швидше за все, доведеться його використовувати. Я не вірю, що можна бути рабом системи, якщо ти розумієш, як ця система влаштована.
У житті немає нічого неможливого. Я намагаюся донести цю просту думку до всього людства своєю роботою, власним життям. Погляньте на своїх 5 найближчих друзів. Вони є тим, що ви є. Якщо вам не подобається, хто ви є, ви знаєте, що потрібно робити. Біг та читання – ключі до життя. Традиційна освіта заснована на фактах, числах та іспитах, а не на істинному розумінні матеріалу та отриманні навичок щодо його використання в реальному житті. Якщо ви вважаєте за необхідне судити мене за моє минуле, не дивуйтеся, якщо я вважатиму за необхідне залишити вас там. Якою б не була ваша мрія, кожна копійка, яку маєте, повинна йти на це. Ніколи не дозволяйте комусь казати вам, що ви не можете щось зробити. Ви повинні мріяти. Ви повинні захищати це. Єдина річ, якою я кардинально відрізняюся, це те, що я не боюся померти на біговій доріжці. Ви, можливо, талановитіші за мене. Ви, можливо, розумніші за мене. Ви, можливо, кращі за мене по всіх критеріях. Але якщо ми виходимо на бігову доріжку разом, є два варіанти. Ви здаєтеся першим, або я помру. Іноді вам доведеться забути те, чого більше немає, оцінити те, що у вас є, і з нетерпінням чекати на те, що прийде. Якщо ти не борешся за те, чого хочеш, не плач за тим, що втратив. Не варто боятися померти за правду. Правда – це єдина незмінна річ.
Коли ти самотній, це не означає, що ти слабкий. Це означає, ти досить сильний, щоб чекати на те, що ти заслуговуєш. Поки інші сплять, я працюю. Інші їдять, я працюю. Пара, яка створює сім'ю, ось найчистіша форма щастя із тих, що нам дано спробувати. Немає гіршого болю, ніж той, який відчуває людина, яка не досягла бажаного через власні лінощі. Якщо ти не робиш чиєсь життя кращим, ти марнуєш час. Коли ти твориш мистецтво, світ повинен чекати. Якщо ви були відсутні під час моєї боротьби, не чекайте, щоб бути присутніми під час мого успіху. Талант – це не все, що потрібно для досягнення успіху. Гроші та успіх не змінюють людей. Вони просто посилюють те, що у них є. Мені здається, я завжди був зіркою Голлівуду. Ви просто про це ще не знали. Велич існує у кожному з нас.